Добрий день, шановна громадо. вісімнадцяте серпня двадцять четвертого року, Київщина. Короткий огляд винограду. Проміжні підсумки двадцять четвертого року. Це листопадевий, ще тільки почав загоратись. Деякі ягідки вже, грона точніше окремі, вже можна навіть куштувати, що досить дивно для пізнього винограду. Насінина ще зелена. Формування куща неукривне, тут якраз затишок. От, лоза почала визрівати. Ось бачите, почала коричневіти. Звісно, не вся, ось тут ще, але вже почала визрівати. І листя досить здорове. Дві профілактичні якісні обробки допомогли. Ну, листя відносно здорове. Бачите. У винограда тут багато енергії, бо поруч ціла гумусна яма, з якої він також тягне собі поживні речовини. А й там є гарбузик Хоккайдо. Вимахав цього року на гумусній ямі. Здоровенний. Ось хамелеон, наскільки сказали, ціла гронка. І тут яскраво видно, наскільки важливо удобрять. Бо он пісок, там он трошки придобрили, ось тут чуть-чуть придобрили. Ну і бачите, кущ ледве-ледве жевріє. Ну і не кропився. По-моєму, тільки один раз я його бризнув, це не мій сусідський, тому він трохи прихопили болячками його. Це загальний план куща Гарольда. Цього року трохи більш-менш навіть визріла, виросли лозинки, от, бо минулого року взагалі слабенький був. Також це питання живлення. Плюс мале навантаження, тому більше поживних речовин було для лози. Вже визрів, вже їмо, вже бачите, пооб'їдали нормально. Ось навіть отак полишалось, грона не зрізаємо, прямо з куща їмо. Ну і лоза, бачите, також почала нормально визрівати, коричневенька стала. Кущ Августіна. От, як завжди, самий сильно рослий на ділянці. От, незважаючи навіть на цю відносно бідну землю, завжди найсильніше росте, найгрубші лози. І цього року ще повимерзав, тому дуже сильне недовантаження е, урожаєм. Відповідно, ось є декілька гронок, ось там одна, дві, там ще в кінці йде червоним, це вдягли мішечки. По суті, все. Також починає визрівати. От. Е, насінинка така вже починає коричневіти, шкірочка ще тверда. Е, думаю, що декілька тижнів буде набирати е, силу. Ну і лоза, бачите, почала визрівати. От. Боюсь, що цього року буде сильно жирувати і закладе поганий врожай на наступний рік.
А ось приклад, коли листопадевий не в затишку, відповідно його побили весняні заморозки, приморозки. От, він відрощував, і відповідно в нього гронка не сині, а такі ще зелені. І Бог зна коли доспіють. Ось одне тільки почало дозрівати. От. І видно, що лоза також ще тільки-тільки почне визрівати. А і ще все на ній болячка, бачите? Це оїдіум, скоріш за все. Сіреньким таким. Кишмиш Юпітер. Середньорослий, не ось листопадевий аж куди поліз. І кишмиш Юпітер набагато нижче. Також відбивав від, ну, після того, як примерз, але, бачите, трошки більше врожаю і він вже є. От гронки менші, звісно, він дає і більші гронки, якщо з першої основної бруньки. От, ну і лоза, бачимо, також почала визрівати. Ну і класика на Юпітері, мільдю листками хапає, а гронками, слава Богу, ні. Ось це, скоріш всього, оці плямки, це вже висохло, тут було мільдю. От. Ну, це може бути навіть оїдіум. Показуйся. Можливо, бо таке сіреньке тут по краям. Ну і також залежно від гронки, котрась гронка вже там більшість ягодок стиглі, а ті, що на минулому відео були зелені, зараз покажу. Ось це було зелене, вже почало загоратись, ну, через декілька тижнів, через місяць також можна буде їсти. Ось Юпітер якби роз, розірвав його, вон видно, які в нього рудименти, оті маленькі насінинки. От, в принципі, їх можна відчути, якщо забажати, але вони не дуже заважають. Солодкий зараз вже смачний, ароматний. Кодрянка також відбивала. От я, в принципі, здивований, що хоч якийсь врожай зав'язався. От. Є і такі гронки, тобто стандартна ягідка. Також куштував, вже кислоти нема, цукор набирає. Точніше, кислоти мало, цукор набирає, насінина ще зелена. От, але є і отакі. Ось, і прям видно, що побито, до речі, оїдіумом, бачите, сіреньке все. Так, все не буду показувати. Ось такі. Вон там невеличка ягід, гронка. Ну, це таке весь урожай цього року. Кущ Ізабели також ведемо по принципу Е, високий кордон зі звисаючим приростом. От. Ну і е, це, звісно, відбиває. Чи цей не мерз? Цей не цей витримав, так? Да?
Це витримав.
Цей витримав, по краям були. Ага, але так маловато. По центру більш померзло. І ось тут ще трошки є. Ось є. Ось є. Гарно, гарно. Батько любить, тому прям спеціально заморочився, посадив. Ось кущ, який хотів перепривити. Тут чорті що з боку бантик. І ось приблизно так він родить. Того року, звісно, було більше гронок, але десь так. Тому або пере... попробую перепривити, або піде під корінь і місце звільнить. Ось, посадив молодняк, але тут є маленька халепа, навіть дві. Ось, по-перше, цикадка пошкодила з самого початку. Відповідно, весь цей пагін недієздатний буде. Надіюсь, хоч звідси щось відіб'є. Нічого не визріває. А цей пагін взагалі аж отут, бачите, пошкоджений цикадкою. Це якийсь капець. Я хочу нових сортів, а їх гризуть. Отаке. Ось ще один кущик Ізабели. Тут, як бачите, взагалі пісочок. Наклали йому, щоб трошки починав їсти. Відповідно, він ледве починає розвиватись. Садились попереднім кущем разом. От. Також є трошки врожаю, але навіть, бачите, коли мало харчування поживних речовин, гронка набагато рідше. Так, як казали, ферма Портулаку. Тут також ще один. Подарунок не, не світає чи не світаю. Так, ціла наче лозина відносно. Ось такий от е, молоднячок. От є шанс, що буде щось на другий рік. Але ще також зелена лозина, нічого не визріває. Також відбивав після приморозків. Так, кишмиш Джой. Наділи сіточки. Наділи, я так розумію, батьки на всі, е, на всяк випадок. Лоза визріває, навантаження відносно невелике. Деякі грона от в такому стані, і не факт, що з ними щось буде. Схоже, що частина ягідок просто будуть недорозвинені, ось вони обсипаються. От тому, типу, тут трошки щось буде. Ось в сіточку насипалось. От, і схоже, що ці гронки навіть можна не ховати, я, мабуть, познімаю сітки деякі, бо сенсу немає. Хоча ось і такі гронка є. О, до речі, зараз будемо куштувати. Розкрию, скуштую. Тут заморочливо розв'язувати не буду. Десь буду шукати, а нема тут. Ну, коротше, не буду куштувати. Потім. Так, це ми сміємось з братом. Виноград в тюрмі. Тут, походу, він вже нічого з ним не буде, бо ось ягідка одна, індикатор, мала бути така, а з цими, мабуть, нічого не станеться. Тому це точно знімемо. Поможи?
Твой дом тюрма.
Поможи розв'язати, будь ласка.
Так, здираємо. Знімаємо цю сіточку, яка тут не потрібна. Так, є ось зріла ягідка, будемо її куштувати. Оп, як зріла, посиніла. Ну, коротше, це все, я думаю, обсипеться. Деякі просто оці ягідки, що починають наливатись, щось з ними буде. Зрешта, якийсь капець. Цього року просто жах. Ця ягідка, яку з'їв, зеленувата ще. Таке сумно дивитись. Побігли далі. Оп, не повірите, що це за гігант. Минулого року було декілька прям таких класних грон. Цього року є мал-, ну, такі от прям більшість маленьких, хоча он далі є трошки більше, але буквально декілька. Це Ланселот. От ягідка маленька, але так само це примерз і відбивав з заміщуючих бруньок. Тому добре хоч взагалі що з урожаєм, хоч якимось. Починає дозрівати, має бути десь в вересні, але, звісно, недовантаження, тому скубаємо. Вже трошки є смак. А насінина, до речі, тут як зелена? Да, ще зелена, прямо аж як листок зелена. Ну і лоза почала визрівати, що є плюсом. Це найбільше гроно цього року. Також там пошкодження якісь є. Ніхто не буде цим заморочуватись. Так, це кишмиш коктейль. Зразу скажу, це оброблений гібереліном. От. Так само трошки примерз, так само трошки е- це відбивав. І чого оброблений гібереліном? Бо без гібереліну це взагалі не цікавий, маленький, е, там, в діаметрі два рази менший. Зараз вже почав дозрівати. Е, всередині такий карамельний, по консистенції мармеладний, точніше, е, вибачаюсь, мармеладний. Якийсь цікавий такий смак. Як би ти смак собі описав?
Паузу нажми.
Ну, от брат каже, що схоже на такий легенький-легенький мускат. Ну, щось таке фруктово-мускатне в ньому є. Цікавий, смачний, хрумкий на диво. Це ще друга сторона куща, тобто тут є такі гронки, є менші, більші. Ось. Тобто щось трошки є. Нормально відбив після приморозків. Так, а це кишмиш Нептун. Так само ось трошки десь горошить.
А що ти на мене дивишся? Я не знаю.
Я глянув, де ти стоїш. <laughs> Ну, також, коротше, типу, тут дуже мало відбив, там буквально пару грон. Також є такі от е, побиті, побиті долею.
Недобитки.
От, також сохнуть. Лоза почала визрівати. Це також десь в вересні має бути готовий. Ось ще одна гронка. Так, наче загорається на сонечко, але ще ранувато йому. Я куштував, так, тільки кислота почала спадати.
І Black Grand. Також трохи щось зав'язалось в тих же умовах. От. Є <laughs> гронки не всі е, замотані, тому можемо скуштувати. Ну, типу, що там
Одна маленька кісточка.
попалось? Ну, одна-дві, мабуть.
Одна. Е, смачнючий, але ще треба вистоятися.
На сонечко вистається, якраз зараз погодка класна. Мопеди їздять, як завжди. До речі, щось цікавого. У нього така є терпинка в шкірочці, а мені це подобається. Ну, такі гронка цього року прям дуже маленькі, смішненькі. У нас найбільші грона були перший рік. Там дві чи три сигнальні були прям по кілограму, певне. Ну, та тут, як завжди, не вистачає живлення. Все живлення закінчилось, яке було. Тому потихеньку піддобрюємо, потихеньку він буде розганятись. Ось, бачите, знизу пов'язалось, щось там відбивало навіть знизу куща. І навіть з урожаєм, що прикольно. Якусь на, на гарному. Бляха, диви, обсипається.